Доброго дня! В ефірі «Пряма мова» і в гостях нашої студії голова Сумської обласної державної адміністрації Микола Олексійович Клочко. Вітаємо вас.
Вітаю.
Будемо говорити про нагальні проблеми Сумщини і одразу хотілося б перейти до запитань. тридцятого квітня інформаційний простір Сумщини сколихнула новина про розлив хімічної речовини в Шосткинському районі і в місті Шостка. І увесь цей час точаться дискусії про наслідки безпосередньо цієї події. Ви вже були на місці подій. Яка наразі там ситуація і що зроблено для ліквідації наслідків надзвичайної ситуації?
Е, так, дійсно, третього, десятого числа, також дванадцятого числа я е, перебував в місті Шостка, в Шосткинському районі, дивився на ті події, які там відбулися. І тридцятого числа в третій годині ночі з території, яку орендує одне з київських товариств, вантажним автомобілем було вивезена ємність з хімічною речовиною, яка була розлита, і під час транспортування стався якраз витік. Маршрут автомобіля проходив від села Брижіївка по вулиці Фабричній Лазарівського мікрорайону міста Шостка до кар'єру поблизу очисних споруд міськводоканалу. За попередніми висновками Державної санітарно-епідеміологічної служби міста Сум, це був дуст. Але під час визначення і оцінки ситуації, яка склалася на території міста і району, були виявлені ще додаткові чотири місця невизначених відходів, причому які формувалися, вочевидь, ну, протягом навіть не одного місяця, а протягом декількох років. Аналізи були проведені Харківською лабораторією військовою і, е, значить, в чотирьох точках, е, в тому числі е, з цих чотирьох точок три були на території цього підприємства. В одній точці поза межами підприємства з одинадцяти було знайдено складову гептилу, але в пропорції, ну, щоб ви собі уявили, нуль цілих нуль тридцять три міліграма на кілограм. До кілограму сходить тисяча грам, а до граму тисяча міліграм. Тобто, склад, ну, ви розумієте, да, концентрація, ну, суттєво, не суттєва, це, ну, щоб ви просто зрозуміли порядок цифр.
Це не суттєва частина.
Да? В інших п'яти точках не було знайдено, слава Богу, гептилу. Але випадок є, є збурення громадськості, справедливе збурення громадськості, тому влада робить це для того, щоб ця ситуація була врегульована. Значить, за моєю вказівкою і, значить, за вказівкою міського голови, за втручання народних депутатів України Молотка і Деркача, була створена відповідна місцева комісія, обласна комісія, і було доручення, і Роменський загін Державної служби надзвичайних ситуацій виїхав і Перші, скажімо так, кроки, які необхідні було зробити, почистити ту, ту ділянку асфальту і, значить, узбіччя дороги, це було зроблено. Крім того, були порушені кримінальні справи проти керівництва цього підприємства і проти його окремих працівників. Зараз вже пред'явлено підозру і найближчим часом, я думаю, будуть застосовані відповідні міри запобіжних заходів до посадових осіб. Я хочу сказати, що одразу управління охорони здоров'я облдержадміністрації взяло ситуацію під контроль, і е, медичним персоналом були е, е, проведені подвірні обходи. Значить, було сорок два двори обійдено, і е, зміну таких радикальних якихось, які пов'язані були з токсикологією, в стані здоров'я на сорока двох подвір'ях не було. І не було виявлено. І ті скарги, які були на початку, там буквально декілька скарг, потім були перевірки, і відповідно пов'язаних, ну, скажімо так, по датах з цією подією змін в здоров'ї населення не виявлено попередньо. Але розуміючи, що це навіть в одному місці нехай знайдена ця отрута, ми постійно моніторимо цю ситуацію, вживаємо всі заходи. Бували, безумовно, там були і психологічні розстройства, скажімо так, психічні, пов'язані просто зі стресом, що така подія відбулася і, відповідно, пішла певна навіть так невеличка, але паніка серед населення, тому що цією ситуацією скористалися, відповідно, певні кола, які і минулоріч намагалися розхитати ситуацію в Шостці, вона і так складна, і екологічно складна. Тому, думаю, там ситуація знаходиться під нашим постійним контролем, але є і збурення людей, і воно об'єктивне, тому що роками ця проблема накопичувалася. І я хочу сказати навіть більше, от двадцять п'ятого травня минулого року, двадцять дванадцятого року, я вибачаюсь, мною був, був поданий депутатський запит, який був підтриманий більшістю депутатською, було рішення обласної ради про підтримку мого депутатського запиту, якраз про ситуацію на цьому підприємстві. Причому я хочу процитувати. Рішення Ради було таке: підтримати депутатський запит депутата обласної ради Клочка Миколи Олексійовича щодо перевірки діяльності підприємства ТОВ «Елга» в місті Шостка, Шосткинському районі.
Суть була, ну, коротко така, що це підприємство працює на території міста, полігони працюють день і вночі, це то небезпечні речовини заводяться до міста Шостка без будь-якого погодження з громади та мешканцями міста, як того вимагає закон України про об'єкти підвищеної небезпеки. Підприємство перетворило місто на сміттєву яму. Е- Жодного дієвого заходу щодо закриття цього підприємства чи обмеження завезення кількості небезпечних речовин не було вчинено. Е- на даний час нікого не покарано. І я з метою недопущення продовження екологічної катастрофи в регіоні та подальшого завдання шкоди здоров'ю мешканців просив перевірити законність діяльності цього підприємства в Шостці, Шосткинському районі та вжити відповідних заходів. Ну, е, підкреслюю, це була моя особиста mm-hmm. принципова позиція. Була відповідь від е, обласної державної адміністрації, ну, що ситуація на контролі, що в принципі да, є невеличкі порушення, але і так, так далі, тому подібне. Була відповідь прокуратури Сумської області, розглянув там і депутатський запит, дійсно, да, порушені кримінальні справи стосовно службових осіб за частиною п'ятої статті сто дев'яносто першої, е, тобто точно так, як зараз порушена справа за цією ж статтею. І частиною другої статті триста шістдесят шостої Кримінального кодексу України. Зверталися знову ж таки, лабораторні дослідження проводилися в Інституті екогігієни та токсикології імені Медведя, а також Українському науково-дослідному інституті екологічних проблем. Ну і так далі. Був, дійсно були відходи другого класу небезпеки, але, в принципі, написано, що все там гаразд, все під контролем, ситуація контрольована і, е, в принципі, е, проблем немає. Якщо б в той час прокуратура відреагувала належним чином, довела справу всі до кінця розслідування, екологічна інспекція, до якої в мене дуже багато питань, я вважаю взагалі, що керівник повинен бути відсторонений, але це я окремо звернувся до е, головного державного екологічного інспектора України з цього приводу, з приводу діяльності тут екологічної інспекції в Сумах і Сумській області. Але не було вжито достатніх заходів. Крім того, я як за свою депутатську принципову позицію ще отримав позов. Ось він. Рішення суду було. Проти, проти мене це підприємство звернулося, що нібито я розповсюджую недостовірні дані про його роботу, що там все гаразд. Ну, відмовили, слава Богу, суд відмовив в задоволенні їх позовних вимог, але неприємні хвилини все-таки я пережив.
Ну, будемо сподіватися, що цього разу впораються зі своїми обов'язками органи.
За... Я думаю, що я не, не просто, я хочу сказати, що ситуація, я взяв під особистий контроль, взяли народні депутати, і Молоток, і Деркач, які на території округів, яких відбулася ця подія.
І я думаю, що ситуація буде доведена до логічного завершення і побачите, що винні будуть покарані обов'язково.
У нас ще багато нагальних питань, тому пропонуємо тему досить важливу такі цієї події поки що е, закриємо.
Да.
От не менш важливе питання, ми його кожного разу задаємо представникам обласних, в тому числі обласної адміністрації, е, кордон е, нашої прикордонної області з Російською Федерацією. Е, як зараз е, полягає ситуація, яка на кордоні з Росією, і що вже зроблено в плані е, інженерного облаштування кордону?
Зроблено вже певні кроки ще в минулому році, але вони були лише в розритті рову, так званого, да? сорок шість кілометрів протитанковий рів. Значить, зараз приймається програма «Стіна», і згідно цієї програми Сумська область також буде свій кордон з Російською Федерацією, державний кордон України, буде облаштовуватись. Ми активно в цьому приймаємо участь, і зараз йде облаштування і по пункту Бачівськ, і по інших пунктах, і фінансування виділяється, ну, значне, принаймні планується виділятися. На самому кордоні у нас ситуація, слава Богу, стабільно контрольована, відбуваються інколи провокації, от буквально нещодавно безпілотник був, залітав там трошечки, ну, була відповідна реакція нашої прикордонної служби, яка подала відповідні документи, що відбулось порушення з боку Російської Федерації. Але в цілому я вважаю, що у нас ситуація нормальна. В тому числі завдяки тому, що поки ми, дай Боже, і щоб таке було, ми тримаємо ситуацію в середині області. Але от ті події, які відбулися знову-таки в Шостці, і ті мітинги, які були, не були стихійними, були організованими і підготовленими навіть заздалегідь, ну це окрема тема, нехай тут слідство розбирається. Чому ця подія, ця подія навіть була, те, що відбулося розлиття, була проанонсована, що таке відбудеться на одному з київських сайтів. Я можу навіть вам сказати, да, якщо не приберуть цю інформацію з свого сайту, не встигли прибрати, то це можна навіть прослідкувати. Я як журналісту можу доповісти, розповісти, буде навіть цікаве журналістське розслідування. У нас пророки появились по екологічних проблемах. Тому завдяки цьому і спокій там, тому що ну, нема сенсу розхитувати ситуацію, якщо всередині області ситуація нормальна. Координацію робіт по облаштуванню буде робити адміністрація Державної прикордонної служби України. Проєкт буде реалізовуватися протягом декількох етапів, і це буде в період з п'ятнадцятого по вісімнадцятий роки, принаймні так, так планується. Я не буду там казати цифри великі, це, але робота ведеться і вона, можна сказати, в активну фазу лише буде зараз вступати.
Ну, зрозуміло. Тим часом також на Сумщині вирішили добудувати, так би мовити, облаштувати військову частину. На якому етапі добудова, так би мовити, зараз перебуває, що попереду ще?
Значить, нещодавно до нас приїздили представники Генерального штабу України, Міністерства оборони України, і перевіряли стан, в якому зараз ця військова частина, це недалеко від Стецьківки на полігоні, ми ремонтуємо методом народної стройки, як кажуть, цей військовий об'єкт за рахунок добровільних внесків наших підприємств, за рахунок того, що вони самостійно навіть роблять певні, певні об'єкти. Це я вдячний будівельній компанії Федорченка, і Сумбуду, і технології, і заводу імені Фрунзе, і іншим підприємствам, які допомагають в цьому питанні. Значить, вже одна казарма повністю зроблена, навіть дві. Потім добудовується господарська частина, дах, потім приміщення їдальні, взагалі нова криша, новий дах там, і внутрішні роботи вже завершуються. До кінця червня, я думаю, ми десь побачимо. Перший, перший етап, там казарма, дві казарми, ми вже вони фактично готові, як ми говорили, до кінця травня вони будуть, можна буде поїхати подивитись. Я е, запрошую ваш телеканал, і інші телеканали, і журналістів, щоб подивились, як воно було, у нас же є зафіксовано все, як воно зараз. Це просто, як кажуть, небо і земля.
Добре, ну перейдемо ще до наступних питань, оскільки час у нас все-таки обмежений.
Добре, добре.
А, вимоги суспільства до в цілому влади зростають, і, в принципі, місто Суми не є виключенням. Ми так потрошку від кордону наближаємося до безпосередньо обласного центру. А як ви ставитеся до поточної діяльності міської влади? Тому що, ну, час від часу лунають якісь і претензії, і е, негативні е, такі виклики в сторону міської влади, в тому числі. От як ви ставитеся безпосередньо до їхньої діяльності?
Ну, по-різному я ставлюсь, чесно кажучи, тому що одне справа піар, яким активно займається міська влада, хоча він є наглядовий, там, будівни, ну, ремонт доріг і так далі. Але ми розуміємо, що зараз внаслідок змін до бюджетного кодексу і обласний бюджет збільшився, і міський бюджет збільшується, і є кошти для того, робити ці роботи. Але фундаментально не міняється ситуація, не змінюється. Фасад, як Потьомкінська деревня, він е, якимось чином вимальовується, доводиться якась цікава картинка е, для населення. А що по суті відбувається? Ті делеговані повноваження міському голові. Це проведення мобілізації. Місто Суми входить в трійку найгірших адміністративно-територіальних одиниць Сумської області по мобілізації. У нас що, патріотів в Сумах нема? Просто з ними працювати не можуть. Не можуть просто елементарно організувати нормально процес. І коли я чую скарги, що ніби там притісняють бідного міського голову, міську владу, ніхто їх вас не притісняє. Хлопці, ви не намагайтеся за спинами громадських активістів прикрити своє невміння працювати і невміння виконувати делеговані вам повноваження. Я можу навести цифри. От питання по колектору. Да?
Те, яке ми виїжджали. Зараз оцінили в сорок мільйонів значить, будівництво цього колектору і цієї нитки в три е, кілометри там, з гаком. Але проколом можна зробити за двадцять п'ять мільйонів. Ми бачимо, що по підсумкам року місто Суми буде мати ну, майже під двісті мільйонів вільних коштів, частину яких можна було б вирішити це питання. Крім того, у нас ну, невже не може триста п'ятдесят тисяч гривень знайти місто Суми для того, щоб в обласному е- центрі екстреної швидкої медичної допомоги перенести е- відповідні е- комунікації, які знаходяться під ним. Ну вже не, не можна з двохсот мільйонів майже знайти триста п'ятдесят тисяч. Для того, щоб ми могли нормально зробити е- для всіх, в тому числі для міста Суми, цей центр, який буде і обслуговувати і населення міста Суми. Ну не бачу я реальної роботи, а не такої пентаграми такої, щоб, знаєте, штрихи якісь там замазати. Реальної ґрунтовної роботи. У нас постає, знову постане питання дуже швидко про що нам робити з аварійними будинками. Воно ж не вирішується, а за декілька років просто це буде катастрофічне питання. Я не бачу роботи. Є бажання просто виграти вибори в жовтні місяці, сподобатись і виграти вибори. А там хоч трава не рости. Але системної роботи я не бачу.
Наступне питання, також повертаючись до теми все-таки військових дій. Багато хто шукає зараз прихистку на більш мирних територіях з, зі сходу України. Станом на сьогодні скільки людей прихистила Сумщина і що влада обласна, безпосередньо і держава в цілому робить для допомоги їм?
На Сумщині зараз перебуває чотирнадцять тисяч шістсот сімдесят три переселенці. Серед них майже три тисячі триста – це діти. І понад шість тисяч сімсот інвалідів, людей похилого віку. Ну, за призначенням адресної допомоги звернулися більше вісьми тисяч сімей і отримали її майже восьми тисячам сімей. Тобто там буквально різниця дуже невелика, менше десяти відсотків просто було відмовлено. Всі інші отримали цю допомогу. Загалом вже видано тридцять мільйонів гривень допомоги цим мешканцям. За сприяння служби зайнятості працевлаштовано двісті дві особи. І ну, майже тисяча отримали статус безробітного. Крім того, ми активно співпрацюємо з міжнародними організаціями, благодійними, і було, значить, надано з їх боку, з боку волонтерів, з боку підприємств області, ну, майже на чотири мільйони гривень допомоги цим переселенцям. Я думаю, що е, ця ділянка роботи не буде в будь-якому випадку, випадку покинута, але ми всі з вами щиро сподіваємося, що війна на Сході коли завершиться, і люди будуть мати змогу повернутися до, до своєї батьківщини.
Більш сезонне питання, так би мовити, про продовольчу безпеку.
Да.
Як в області проходить посівна кампанія, в якому зараз стані?
Ну, я, по-перше, хотів би подякувати аграріям області за те, що вони, незважаючи на скрутну економічну ситуацію в країні, ну, щоб вона позначилася і на вартості посівного матеріалу, і паливно-мастильних матеріалів, і добривах. Ну, вони не просто зберегли посівні площі, але й змогли їх збільшити. Е, приблизно на чотирнадцять тисяч гектарів в цьому році засіяно, бо зараз буде досіяно більше, ніж в минулому році. А, а зараз ем, приблизно буде засіяно десь мільйон гектарів, щоб ви собі уявили територію. Е, значить, ранніх зернових та зернобобових посіяно понад план на площі сімдесят дев'ять цілих чотири десятих тисяч гектар. Ну, щоб та, також такі є цифри. Ну, цифру можу говорити багато, але стан стабільний.
Ну, стан стабільний в цілому.
Головне, що зараз продовжується сівба пізніх круп'яних культур, там гречка, просо, з яких, ну, відповідно, засіяно вже сімдесят три відсотки, вісімдесят шість відсотків вже засіяно. Можу назвати декілька районів, де посів ярих культур вже, вже закінчено. Це і Писарівський район, і Ахтирський, і Ямпільський. Також на рівні минулого року зараз посаджено картоплі та овочів. Ну, відповідно, там дев'яносто дев'ять відсотків і дев'яносто шість відсотків, ну майже, майже закрито це питання.
Ну, таке більш питання з першого травня в, фактично, ну, вдарили, так би мовити, по гаманцям підвищення по житлово-комун... на житлово-комунальні послуги. От, натомість влада запровадила такий більш спрощений механізм надання субсидій для того, щоб якимось чином компенсувати це підвищення, в тому числі. Скільки жителів звернулося за допомогою і чи вистачає фінансів, взагалі людського ресурсу для того, щоб впоратися з цією роботою?
Я би сказав, що не були повністю, на жаль, готові до такого потоку людей, які звернуться за субсидіями. Дивлячись на те, що форма була спрощена, були черги, була, був, був запис, і так просто підійти і, значить, оформити субсидію, от, коли тобі захотілося, витрачаючи на це мінімум часу, без допомоги громадських організацій, політичних партій, було б досить важко. Але були, ви знаєте, я дуже дякую волонтерам і громадським організаціям, політичним партіям, В тім, що вони притягнули руку допомоги і міській владі, і обласній владі, і допомогли з оформленням цих питань. Зараз понад двадцять тисяч сімей області звернулися за призначенням субсидій за новим порядком. І субсидію призначено вже більше, ніж одній тисячі сімей. Решта справ опрацьовується, але це вже питання суто технічне. Для дев'яноста тисяч сімей області, які отримали субсидію на житлово-комунальні послуги у квітні цього року, перерахунок буде здійснено автоматично. За роз'ясненням та уточненням я хотів би сказати телефони, за якими можуть звернутися наші громадяни. Значить, це Департамент соціального захисту населення облдержадміністрації, телефон шістдесят нуль два нуль вісім і шістдесят нуль два десять. І ще раз повторю, шістдесят нуль два нуль вісім і шістдесят нуль два десять. Або до контактного центру, який працює в обласній державній адміністрації, шістдесят шість тридцять три сімдесят сім або там нуль вісімсот триста один п'ятсот один. Ну, безумовно, вони можуть звернутися і до соціальних служб е, за місцем проживання. Ну, при потребі, до речі, працівники е, територіальних центрів соціального обслуговування населення, вони можуть, якщо е, людина, ну, не може підійти в силу, там, або захворіла, або там, інвалідність, або інші обставини, можуть підійти і допомогти прямо mm-hmm. за місцем проживання, е, допомогти оформити е, субсидію.
Зрозуміло. Ну, буквально, перепрошую, вже час обмежений, все-таки маємо ним дуже важливе таке питання.
До...
Е, наближається вже оздоровча кампанія, ось наближається сезон. Е, як до неї готується Сумщина і чи відобразиться на, скажімо, такій нинішній економічна ситуація в Україні, чи відобразиться вона на мережі оздоровчих е, закладів і в цілому вартості відпочинку оздоровчого?
Значить, на літню оздоровчу кампанію ми виділяємо понад сімнадцять мільйонів гривень. І із них три і сім мільйонів – це обласний бюджет, дев'ять і три мільйони кошти районних і міських бюджетів, і інші кошти, там профспілки і так далі. І усіма формами оздоровлення та відпочинку передбачено охопити, ну, майже сорок три відсотки дітей, які проживають на території області. Це мається на увазі віком від семи до сімнадцяти років. Але, враховуючи реалії сьогодення, цей показник, звісно, нижче, ніж, ніж в минулому році. Загалом в дві тисячі п'ятнадцятому році на Сумщині планується відкрити шістсот сімдесят три дитячих заклади оздоровлення та відпочинку. Причому там і позаміські, там позаміські, санаторного типу, пришкільні та профільні, і там приватні, і комунальні, і державної форми власності. Коротко так би відповів на це питання.
І з вартістю відпочинку, чи зміниться вона в якусь сторону?
Вартість відпочинку, на жаль, знову ж таки, з об'єктивних причин, в зв'язку з подорожчанням і продуктів харчування, і комунальних послуг, вона зростає. Але е, я вважаю, що Держава е, б- бере на себе в цей, в цей ну, тяжкий час е, такий тягар і буде допомагати, в тому числі для того, щоб максимальна кількість дітей було оздоровлено.
Угу. Дякуємо вам за вичерпні відповіді. На жаль, за обмеженим часом пройшлися так по загальним і по більш таким важливим питанням. За всім іншим новинам можна слідкувати на офіційному сайті Сумської обласної державної адміністрації.
Дякую.
В ефірі була програма «Пряма мова». В гостях студії Микола Олексійович Клочко, голова Сумської обласної державної адміністрації. Залишайтеся в ефірі Сумського обласного телебачення.
До зустрічі.